Всім доброго ранку! Сьогодні вирішила зняти ось таке відео. З вами канал «Вікнами в сад», Світлана, Хмельниччина. Так як в мене ще <laughs> дні декілька є відпустки, то я хочу просто цю роботу най таку вагомішу зробити, а потім уже <laughs> доробляти. Про що ж йдеться мова? Та про те, що деякі рослинки я хочу вам запропонувати. Зараз я прийму бронь, тобто запишу, хто що хоче. Ми з вами все обговоримо у Вайбері. Номер Вайбера я вам залишу під відео, а потім уже з настанням трішки такої температури, якої можна буде пересаджувати, тому що рослинки в основному у мене всі відкрита коренева система. Ми тоді вже з вами ближче до викопки я вам пере... напишу, тоді буде і оплата здійснюватися. Наперед я не приймаю оплати, але дуже прошу вас поставитися до того відповідально, чи потрібні вони вам, чи ні, обдумайте, тому що той раз багатьом людям відмовила дуже, а потім <laughs> хтось і мені відмовив, знаєте, ну, в принципі, нічого страшного, таке буває. Поки я піду до свого розплідника, але є такі в мене ще рослинки, які я, ну, вже в мене наросли, скажімо так, і я їх буду ділити із основних частин саду. Ось перший кущик, який я пропоную. Бачите, яке гарне листя. У мене там є, бачите, ще один дорослий. А цей кущик я не буду ділити, а запропоную саме таким. Це синюха, яка квітне синім і має ось таке гарне декоративне листя цілий сезон. Прекрасна рослина. Вона в мене зростає тут у напівтіні, але, наскільки я знаю, то синюхи непогано витримують і сонце. Ну, кажу те, як зростає у мене. Наростає вона швиденько, декоративною вона є постійно, тобто листя не потрібно, лише квітоноси я собі зрізаю, вони високі і квітнуть синіми квітами. Ціну я буду вам вказувати на екрані. Отож, перша рослинка – це синюха. Пропоную ще й свій гірчак. Та в мене є відсаджені кущики, тому, але вже тут підійшла, то тут і покажу вам його. Ось так він ґрунтопокривний, наростає, квітує ціле літо, розквітає рожевими, потім стає при відквітанні ось такими <laughs> темними рожевими і є теж вічно зеленим. Листя його не пропадає на зиму.
Ось такий гірчак, він так стелиться по землі, він не є агресором, розростається він помірно. І якщо вам там щось не потрібно, взяли, підняли, як я, бачите, ось там, де камінчик взяла. Підняла його просто, поклала камінчик і все, <laughs> далі він не піде. Нічого його там обмежувача не потрібно. Там кореневі така невеличка, поверхнева, гарно витримує сонце. Він зростає тільки на сонці у мене. Ну, на півтіні не знаю, не пробувала, але <laughs> для сонця теж потрібно. Щодо посухостійкості, ну, нормально, але на півдні, мабуть, буде все-таки він потребувати полив час від часу. Валер'яна садова або кентрантус. Ось теж квітує він ціле літо, це вже зрізаний і знову, бачите, з пазух пішло квітування. Теж у мене буде два-три кущики його, не більше. Непогано насівається, але теж не агресор. Десь так у мірі поряд біля свого куща він може декілька насінин викинути. Цікаве теж листя, бачите, має таке оригінальне. І квітує. Це зараз маленькі шапочки. А от коли були перші, то вони були великі. Чимось схоже на вербену бонарську, але колись я навіть порівнювала, мені здавалося, що вони зовсім ідентичні, але там ні. Пелюстками квітів трішки відрізняється. Ось такий яскравий колір, дуже гарно масивом. Ось така теж цариця тіні, це медуниця цукрова. Дуже гарне листя тримає весь сезон, лише вже під кінець, під осінь <clears throat> вона трішки починає вже якось так виглядати, хоча теж ще декоративно, в принципі, дуже. І кажуть теж, що можна після якогось періоду обрізати повністю, і вона видає нові листя. Ну, я, в принципі, не пробувала. Ще поки що вони, бачите, гарно тримаються. Хоч тут і потрапляє сонце. У мене тут гілка обламалася зі сливи і трішки потрапляє сонце. Швидше всього, що ось ці такі, бачите, це від сонця опіки. Ось кущики такі будуть. Ділити я їх не дуже буду, тому кущики будуть її величенькі. І запропонувати тут же ж хочу ось такий вже гарний кущ бузульника Пржевальського. Теж на півтінь і полив. Хоч ви не бійтеся, часом буває, що коли спека, він вдень опускає листя, але нічого, він ввечері, зранку знову відживає прекрасно. Квітує жовтими такими суцвіттями, у мене десь в шорцах теж є. Ось такий цілий кущик, ділити теж його не буду, він гарний доволі, вже бачите, ось такий величенький. Якщо хтось бажає, то будь ласка.
Прийшла вже до свого розплідника, <laughs> до основного мого місця, де я щось трішки десь ділю. І так, Еверса, це очиток Еверса, бачите, ось такі кущики теж будуть на продаж. Бачите, які вони вже повиростали. Гарненькі. Ось такі, бачите, кущики. Це один кущик. Ось цей навіть зібрався квітнути. <laughs> Гарно вони квітнуть таким рожевим кольором. І дуже гарні навесні. Настільки блакитні, просто вони мені якусь берізку нагадують. Ще будуть також у пропозиції це айстра верескова, ґрунтопокривна, називається снігова лавина. Вона потім вся вкривається повністю білими квітами восени. Надзвичайна просто краса. Дивіться, ось кущики вже будуть запропоновані доволі великі, тому і ціну я покладу трошки більшу, тому що ось це все вже, бачите, це вже один кущ. Вже вам можна буде його десь що-небудь декорувати, якось так він гарно наріс. У мене, бачите, от я піднімаю його. Він потім після квітування або навесні зрізається повністю і знову ось кладе такий, він не, при, не укорінюється нічого. Абсолютно, він тільки росте з кореня самого. Ой, а мокро, як у нас зранку. Так, щоб це показати, то треба було <laughs> хазяйці вийти і прополоти в першу чергу, правда? Не знаю, де воно це все лізе і коли встигає, то свято, то ще щось. Ось таку рослинку теж запропоную. Вона в мене є там дуже красива ґрунтопокривна, така сиза, квітує жовтими такими, бачите, суцвіття вже відквітли, вони були просто жовтенькі, гудзички. Але досить так гарно, щільно закриває землю, знову ж не агресор. Але колись я вам розповідала, що він <laughs> трішки такий мандруючий, але прибирається на раз-два. Тобто буває, що в одному місці він ніби пропадає, а трішки там за сантиметрів десять з'являється далі його куртиночка. Але це буває рідко. В основному він ось такий теж вічно зелений, тримається гарно і взимку. Ми на нього кажемо пуповка, я знаю його іншу назву, підпишу. Боже, які руки, мати рідна, поки тут, бачите, я підпишу, потім вам вкладу. Це не полин декоративна, ні, це інша рослина, але кажу, щось я трішки призабулася. Тут ще хочу запропонувати вам, ну, дуже гарна рослина, я тільки декілька її змогла відсадити. От бачите, Ось, наприклад, це буде у вас ось один кущ такий. Це арктична хризантема, яка має ось таке гарне листя, вона така невисока. І зараз ще сантиметрів двадцять піднімуться такі великі ромашкоподібні квіти, білі. Просто надзвичайні. І головне теж, вона квітує восени. Десь вересень місяць, середина вересня. Можливо, навіть і на продаж вона поїде з квітами, <laughs> бо то буде її саме пік квітування. Ось тут буде раз, два, три, чотири кущики. На більше не спромоглася поділити. Так, що ще? Ось такі будуть саджанці ехінацеї. Це ехінацея ось та моя, не... Господи, як вона? Така великоквіткова. Вона спочатку ніби таким оранжевим трішки розквітає, але потім все одно переходить у рожевий колір. Я завжди її показую. Це не пурпурова, ні, це вже з моїх сіянців розсаджені. Бачите, ось один кущик є, ось є другий, третій, я так поділила. Буде у мене такі великі гарні кущики блакитної вівсяниці. Бачите, вони вже досить великі, досить гарні. Ось це один кущ, два, три, чотири, п'ять. Ось такі цікаві теж злакові рослинки. Ну, буде декілька кущиків мого пижму. Одне тут теж вирішило проквітнути. Це пижмо моє декоративне, з таким листям, от гарним різним. Ну, а квітує, як звичайне пижмо, лише, можливо, більше суцвіття, а колір то ідентичний. Ось такі кущики. До речі, якщо хтось хоче, у мене одна єдина того року заживцювалася вейгела, оця моя нана варієгата. Бачите, такий не дуже великий, ну, вже сантиметрів двадцять, але вже він вкорінений ще з того року, вже просто в ґрунті висаджений росте. Так, що ще? Деревій. Деревій <laughs> є різний, бачите, є яскраво рожевий, є ось такий блідорожевий. І, і, і ось такий, бачите, він ще темніший, ніж цей. Тобто три кольори є деревію. Ну, що посухостійка рослина, то посухостійка. Що довгоквітуча, то довгоквітуча. Що невибаглива, то невибаглива. І теж дивіться, яке гарне листя. Дивіться. Ось погляньте. Нереально. Ну, кажу, вони в мене отут сантиметрів сорок і все. Але у мене там у клумбі вони виросли доволі високі. В чому справа, не знаю.
Ой, може, що ж це зранку цим носом. Ось вже відквітовує. Це Вероніка Сиза, теж дуже посухостійка рослина. Теж тут гарні кущики. Бачите, ось це один такий кущик. Буде теж раз, два, три, чотири, п'ять кущиків всього-навсього. Дуже привабливе сизе листя, невисоке, потім видає такі квітоноси, та квітне фіолетовим, але вже відквітла. Ось така вона. Вівсяниця зелена. Але показує її теж якоюсь сизою, бо тут паморозь. Вона зелена і дуже гарні формує такі кущі, її стрижете, і вона знову відростає. У мене всього-навсього тут, але вже теж великі, бачите? Такі великі три кущі. Очиток триколор, але на нього деревій заліз. У нас дощі йшли такі капітальні, так що теж він тут щось зібрався квітувати. Трохи запізно для нього, він вже відквітував. Теж кущики ось такі, бачите, гарні. Ось це кущик. Ой, ну комарі з'їдять, ну чесно, то зранку. Ж не вечір. Ось такі кущики, їх теж у мене буде, можливо, десять, не більше. Знову є ромашка блакитна, кущі теж, бачите, великі. У мене, як завжди, <laughs> вони наростають чомусь такі великі. Ну, буде теж кущиків дев'ять-десять. Так, що ще? Ай-яй-яй. І так, буде чотири кущика дзвоника карпатського. Теж квітує без перестанку. Такий низенький. Бачите самі, що він квітує. Буде п'ять кущів кніфофії. Кніфофія в мене дуже гарна, вона така оранжева, висока, таке потужне гарне листя. Бачите, які гарні кущі кніфофії. Буде їх чотири. Ще у мене тут, бачите, <laughs> квітне навіть гвоздичка. Це така гвоздичка трав'яночка. Ось теж такі, бачите, гарні кущики. Є у мене їх також п'ять. Вероніку вам покажу зараз в іншому місці. Ця до тих пір не буде на продажу йти, як поки не заквітне, щоб я бачила це з насіння цьогорічна моя з розсади. І чомусь вона до сих пір ще не проквітла. Ну, вон зараз буде квітонос, але ще щось вона запізнилася. І так, деревій птарника або перлиниця. Бачите, зрізала, були високі суцвіття гарні. І знову квітує. Теж наросли доволі гарні кущі. Ось, наприклад, ось то один, все кущ буде такий.
Буде у мене тут їх, здається, п'ять. Монарда буде ось така. Бачите, що я вам буду казати, я не знаю. Вона купувалася як низькоросла. У мене тут вона зростає, подивіться самі, вона низькоросла. Коли я її перенесла в свій квітник, отой, там вона стала висока. Тому ви думайте, але вона бускова, довгоквітуча, гарно розростається. Ось, бачите, теж оце один, наприклад, кущик такий. Це, наприклад, один кущик. І там ще є кущики. Теж кущиків буде шість-сім буде. Так. Є лише три кущика очитка варієгатного. Теж зараз буде квітувати. Ось. Тут трошки сонце його пошкодило. Ось такі три кущика. Ще є у мене там, зараз покажу, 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 покажу. Шавлії рожевої. Ось, теж вона вже квітує повторний, третій, певно, раз. Теж кущики такі великі, бачите, ось один кущик, ось другий, і ось тут хтось уже походив. Котики, певно, ні, не зламали, але просто десь тут вони вже прилаштувалися. І кому потрібна імперата циліндрична, ось така чудова рослина, але або потребує обмежувача щось садити, або саджайте там, де вам місця не шкода. Не так, що вона там швидко і повзе. Без обмежувача зростає, все добре. Буде раз, два, три, чотири всього-навсього кущика. Ну, пінісетуми, звісно, є ще й у мене пінісетуми. Покажу вже, коли він заквітне. Ну, він сантиметрів, мабуть, вісімдесят у висоту йде. Бачите, ось такий кущ великий і видає високі, такі великі суцвіття. Що за сорт, дівчата, я не знаю. Купувала колись як пенісетум лисохвостний, і на тому діло закінчувалося. Ось так. Теж в мене буде, ну, мабуть, поділок шість пенісетума. У нього такі доволі великі. Ну, вже бачу, там він ось має вибити, вже є, бачите. Але ще трішки ранувато для нас на Хмельниччині. Не такий він, наприклад, як є ранньоквітучий фламінго, він не такий, але він стигає все, десь його пік починається в кінці серпня, у вересні. Ось, в принципі, все, що я вам можу запропонувати. Пишіть. Всім добра!